Розкрутився і вже не людина, вже нелюд, вже все, вже поняли. <laughs> Дивіться, мідь є дуже різна. І ми ще цього хлопчину, напевно, пам'ятаємо, він, напевно, нам приносив все-таки на приймальний пункт. Тим більше, не онлайн, а типа прийшов на приймальний пункт. Е, ну, його ніхто не заставляв здавати, правильно? Тобто, ну, він міг забрати її. Але я хочу показати про мідь. Мідь буває різна, дивіться. Мідь буває ось така. Ну, всі знають, це з газової колонки, так? Буває ось така, дуже гарна мідь. Золото металомщиків ми називаємо. Буває ось така мідь. Сірий, тако покажи, ми на сонечку шкребнем. Бачите, дуже гарна така мідь, от блистить. Але дивіться, що відбувається. Раз. А це не мідь, бо ми ось чухаємо далі, і ви, можеш ближче показати, якщо буде видно, сталька обмідньонна. А буває ось така мідь, дивіться, гарно випалена, в принципі, чиста, ну трошки, може, недопалена, теж гарна мідь, але буває ось таке, бачите. Тобто, то таке мені теж можна прийняти, я ж розкрутився, то щоб бути людиною, <laughs> треба прийняти. Я до чого веду? Коли приносять ось мідь, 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 ну питань нема, прийняв. Коли ось таке, то ми просто його віддаємо назад. З людиною було домовлено, що можемо скинути на ту мідь, ще й нас її просто немає, вона була в алюмінієвій такій фользі, знаєте, от фольга така є, і алюмінієва фольга, і недопаляна. Було запропоновано скинути на той об'єм, який був, два кілограма. Він погодився. Можна було не погоджуватися. Ну, це ж ми не то, що там його закрили двері, все, або два кілограма, або не випускаємо. Я до чого веду? Що є різна мідь. І коли вона гарно випалена, принесли, питань нема. Але коли воно там е, недопалено із фольгою, ми скидуємо на це. Дивимося вже по ситуації скільки. От хто це буде розбирати, ви скажіть. І такої в нас міді є багато. От хто, ну це треба сісти і ну, щось вийде з цього, не вийде, не знаю. Коротше, нелюдь я став, що там <laughs> говорити. Глуши, Сергій.